Товариство, вітаю, з вами Олексій. Сьогодні поділюсь з вами своїм невеличким набором по догляду за ножем. Якось так виходить, що кожен раз я правлю гостроту ножа, думаю, треба відео зробити про це, і кожен раз забуваю, тому що насправді не так часто мені потрібно заточувати ножі. За рахунок того, що я там тестую різні моделі, вони просто не встигають затуплюватись. Але є деякі улюбленці, які найчастіше на кишені, і ось тут набір стає вже в нагоді. Одразу дисклеймер, я не професіонал, не фахівець по заточуванню ножів, тому моя думка може не співпадати з вашою. Якщо ви в цьому добре розбираєтесь, залишайте, будь ласка, коментарі, буде цікаво почитати, що, як має бути та чому. Загалом, перше, з чого я хотів би почати, це розуміння, що у вас за ніж, яка сталь, руків'я, механізм відкривання, там у випадку зі складнями. Знаючи негативне середовище для матеріалів вашого ножа чи іншого інструменту та просто дотримання його в чистоті після роботи, це банально подовжить срок служби. Далі вже, звісно, йде заточка, тобто ми працюємо з ножем, він затупився, треба це виправляти. З ножами я працюю точилкою Work Sharp Guided Field Sharpener два два один. Не розумію, навіщо так складно, але неважливо. Обрав саме її за універсальність та компактність. Це стара модель, вона вже давно на ринку, але вона досить вдала. Я ще придивляюсь там до E D C варіантів, там по типу точилки цього ж, до речі, бренду, вона така маленька. А ще щось по типу Мусата від Victorinox, але то таке з приводу цієї точилки. Що ми тут взагалі маємо? Це корпус, виготовлений з пластику, досить міцний. Маємо тут гумові вставки з кутами роботи двадцять градусів, також є двадцять п'ять градусів на кераміку та шкіру. Маємо тут такі алмазні дошки. Ця в нас на двісті двадцять гріт для відновлення зламаного чи дуже тупого краю. І ця вже тонка алмазна дошка для правки і згладжування. Вона на шістсот гріт. Тут маємо великий керамічний різець з трьома положеннями. Тут можна все це змінити. Є Fine, є Coarse, здається, називається, і для крючків. Тобто Fine – це тонка робота, м'яка, є груба робота і, звісно, для гачків, я думаю, тут також все зрозуміло. Перемикається це все просто крутиться, має трохи різну форму. Також тут є маленький керамічний стержень, це для серейторів або для якоїсь дрібної роботи. Шкіряний строп з мікроабразивом для полірування і вже остаточної доводки. Тобто ми маємо тут повний комплекс. Її можна вирівняти, заточити, підвести кромочку та все це гарно ще й і заполірувати.
По додатковим аксесуарам. Тут ці плашечки, вони відкриваються. Якщо зняти цю плашку, ми тут маємо трохи місця. Я бачив, що люди тут зазвичай там тримають мастило, ганчірочку, щось по типу такого, щоб воно все було при собі. Так, це плюс. Тобто можу рекомендувати, я цим не займаюсь, тому що в мене по факту ця точилка — це вже такий більш домашній набір. Я розумію, що там круто було б мати верстат, але ну, для мене це з головою зараз вистачає. Тут маємо просто трошечки простору, а з іншого боку маємо такі ключі. Вони виготовлені спеціально для голівок стріл. Тобто, якщо ви мисливець, ви полюєте там на, за допомогою лука, арбалету і тому подібного, це якраз для того, щоб можна було зняти голівку стріли, заточити і, і назад прикрутити. Також по корпусу маємо тут отвір під темлячок та в цілому все. За рахунок оцих гумових виступів вона не ковзає, тобто добре тримається на поверхні, за рахунок чого зручно працювати. Також тут такі ще є виїмки. До речі, логотип щось нагадує мені Adidas. Зручно тримати пальцем, тобто можна і так працювати, як вам зручно. Давайте трохи розкажу, як користуватись покроково. Спочатку треба там оцінити лезо, якщо край сильно пошкоджений, починаєте з грубої алмазної дошки, встановлюєте кут, потрібний вам, в моєму випадку це двадцять градусів, я так плюс-мінус по цьому і йду. Є деякі моделі ножів, там мультитули, в яких градус може змінюватися, але в середньому встановлюєте потрібний кут, далі декілька проходів по грубій алмазці, тобто такого формату. Давайте вам так краще буде видно. Проходите так декілька разів, там по п'ять-десять. Мета – зняти якісь задирки, відновити геометрію. Це я ж кажу, якщо у вас реально пошкоджене лезо. Далі ми переходимо вже на тонку алмазку. Тут же просто вирівняти і загладити цю фаску. Також робимо по п'ять-десять разів. Не забувайте про кінчик заводити і тому подібне. Далі ми переходимо на керамічний брусочок. Тут же по факту нам треба довести нашу кромку, там виправити серейтор, якщо він у вас є. До речі, це можна зробити в положенні і крючків, тому що вони по розміру, тут є такий виступ, він навіть трошки менший, мені здається, теж буде зручно працювати серейтором. Ми виставимо на м'якенький, на файн. Тут же в нас кут буде двадцять п'ять градусів.
Ніж в мене насправді там супер тупий не був, але просто вам показати плюс-мінус, як то все працює. І вже фінальна робота — це поліровка на шкірі. Тут, я не знаю, я до дзеркальної там кромочки не доходив, але я думаю, що це також можна зробити. Тут же ми йдемо від зворотнього. Трошки незручно. Ну, якось так. У мене тут десь був листочок. Ну, тобто, все чудово. Як ви бачите, ріже чудово, за допомогою цієї заточки можна вивести на непоганий рівень гостроту ножа. Кому б я рекомендував цю заточку? Мабуть, мандрівникам, мисливцям, рибалкам, кому потрібна швидка і надійна правка в полі, без проблем взагалі. Тим, хто має робочі ножі, там щось по типу садівництва, кемпінгу, кухонні інструменти без проблем. І ця людина хоче універсальний набір без там всяких станків громістких, теж супер варіант. І я б, мабуть, порадив ще новачкам, по факту такі, як і я, бо ну, не часто я це роблю. І я думаю, що от за допомогою цієї заточки вона просто вас вчить якось контролю кута і швидко може дати хороший результат. Я думаю, для новачків це досить таки непоганий варіант. Далі вже, якщо складень має проблеми з роботою механізму відкривання, закривання, ви бачите бруд на осьовому, там характерні звуки при роботі ножем, то рекомендую вам просто розібрати ніж, прочистити та змастити його. Розбираю ніж я ось таким набором Wiha від Xiaomi, він вже старенький, брав я його, здається, на AliExpress, але, як на мене, він ідеально підходить для домашнього використання. Я ним вже там і розетки розбирав, і купу всього відкручував. Чудово працювати з ножами, з якоюсь там електротехнікою, тому що є багато варіантів. Єдине, що коли працюєте з ножами, я би вам рекомендував мати ще один набір торксів, тому що, наприклад, просто щоб це відкрутити, там навіть той же осьовий, ну, в якого там нема тут лого, вам треба з одної сторони заблокувати, щоб, ну, зручно було це зробити. Тому другий набір, як на мене, must have. Я просто користувався, у мене там є ще окремо біти торкс. Я їх тримав тріскочкою і якби з цим впорався. Але трохи, може, незручно, не знаю. Думаю, що, скоріш за все, собі візьму там щось компактне теж, аля для E D C, і докину в тулзовий набір, але подивимось. Супер варіант. Тут багато насправді про нього не розкажеш. Зручно працювати, тобто встромляєте собі в долоню.
Крутите. Ну, типова викрутка. <laughs> Насправді нічого особливого. Єдине, що тут нестандартні біти, вони по розмірам, бачите, такі трошки поменші. Але сталюка непогана, вони в мене вже багато років і нічого з ними не трапилось. Я навіть не бачу, щоб в мене щось тут якось погнулось чи щось з ним сталося. Ну, тобто, все взагалі без проблем. Можу спокійно рекомендувати такий набір. До речі, нещодавно я собі придбав набір в цьому магазині Temu. Там щось взагалі за копійки. На фото все дуже класно, але по факту прийшло таке Г. Воно коштувало копійки, тому я навіть на це не звернув увагу. І, до речі, щось я його навіть знайти не можу, десь він загубився. Може, і не випадково. <laughs> Тому, будь ласка, звертайте увагу, особливо, якщо ви берете якісь інструменти, передивіться всі відгуки, передивіться фотографії, особливо, щоб там вони були живі, щоб вам не приїхала, як мені, якась фігня, тому що там взагалі типу щось з нержавійки зробили оці біти. Ну, все, навіть не хочу про то. Давайте далі. Після того, як ви розібрали та почистили механізм, просто протерли, там, обезжирили спиртом, рекомендую його змастити. Зазвичай масла для швейної машинки за двадцять п'ять гривень буде достатньо, але я останнім часом користуюсь спеціалізованим мастилом. Називається Brunox Lubri Food на сто двадцять мілілітрів. Такого об'єму мені просто вистачить на роки. Це універсальне мастило, виробляють його в Швейцарії. Знаєте, така швидка допомога для ножів, інструментів, там різного обладнання, яке контактує з продуктами. Я от за рахунок чого його і взяв, бо я перший раз таке бачив, мені дуже стало цікаво. Який в нього є величезний плюс, це те, що він має сертифікат, називається він ен ес еф ейч один, який означає, що це мастило можна сміливо використовувати для ножів, які ріжуть їжу. А на E D C у мене таке часто трапляється. До речі, окрім цього, він ще має антикорозійний захист, тобто таку створює тонку плівочку, яка захищає сталь від вологи, окислення. Ідеально для осьового вузла складених ножів, різних замків, добре розчиняє смолу, жир, бруд, там залишки клею. Можна застосовувати також для мультитулів, рибальських снастей, годинників, замків, тому подібне. Тобто, насправді, дуже універсальна річ. Якщо брати В Д сорок або інші мастила та олії, вони залишають сторонній запах. І вони не рекомендовані для такого використання. Ну, тому я просто обрав безпечний варіант, який спеціально створений для ножів, які я використовую там на кухні, на природі, на E D C там, і тому подібне. Що я роблю? Я просто, коли розбираю і бачу, що в мене там брудний, все почистив, обезжирив, Один раз пшикнув і готово. У мене вже насправді все змащено. Я нещодавно, до речі, Праксіс. Так, ну трошечки тут ще є. Треба буде протрати, щоб його не було, не підтікало. Але в цілому, я ж кажу, ні запаху, нічого немає. Ну, окрім того, що ви змастили механізм, рекомендую і захистити само лезо. Тут ми хоч і маємо покриття, але все одно зайвим не буде. У мене, до речі, <laughs> де вони вже в мене тільки не використовуються. Це можна зняти і просто натерти лезо. Добре пройти по кромці. Банально захистити лезо там від іржі, від різних хімічних реакцій. І після цього просто сухою ганчірочкою вже протираємо, щоб не залишилось нічого зайвого. Все. Ніж захищений. Там ніякого специфічного запаху немає. Все чудово. Що ж, насправді це все. Це ось мій весь комплекс по догляду за ножем. На ці речі, де я купляв, залишу посилання під відео. Там, здається, ще й промокод мій можна використати на знижку в десять відсотків. Окремо про ганчірки, воду, мило там і тому подібне я говорити не буду. Думаю, тут і так все зрозуміло, як просто прибрати бруд з ножа. А загалом мені було б цікаво почитати ваші коментарі, як ви доглядаєте за своїми ножами, якісь рекомендації, зауваження, все пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал і головне, підтримуйте наші сили оборони. Хай щастить!